Ми будемо далі продовжувати слухати Слово Боже. І дуже важливо, щоб ми могли вчитися розпізнавати цю істину в Слові Божому, щоб ми могли знати, як нам йти, щоб ми не збочили з цієї дороги і щоб ми всі дійшли туди, в ту небесну країну, яку Господь приготовив для кожного із нас. Амінь. І тому ми маємо таких два інструменти, яких нам Бог дав. Це Слово, Біблія, і це є така карта. По тій карті ми повинні бачити, куди ми йдемо. Тільки по Слову Божому, тільки по тій карті ми повинні бачити, куди ми йдемо. І також ми знаємо Духа Святого, Він є гід або проводар, навігатор, який веде, але він веде тільки згідно з цією картою. Амінь. Тому дуже важливо, щоб ми могли вивчати цю карту, роздумувати над Божим Словом, щоб ми могли дійсно йти по цій дорозі в ту небесну країну, яку Бог приготовив. Давайте ми прочитаємо місце, як перші учні вчилися рухатися в правильний напрямок. Це дуже важливо. Це Дії апостолів, 15 розділ, з 1 по 33 вірш. Я прочитаю з Євангелії Деркача. Вона мені дуже подобається. <clears throat> Будемо читати і роздумувати, як перші учні роздумували, тому що там була така непроста ситуація. І я думаю, часто і ми оказуємося в різних ситуаціях і думаємо, хто прав, ті праві чи ті праві. І коли ми будемо роздумувати над Божим Словом, коли ми будемо використовувати також і Духа Святого, ми зможемо зорієнтуватися і ми можемо знайти цей істинний шлях. Амінь. 15 розділ Дії апостолів. Прийшли деякі учні та навчали братів. Якщо не обріжетесь за звичаєм Мойсея, то ви не можете спастися. Коли ж виникла незгода і чимала дискусія Павла та Варнави з ними, то постановили, що Павло і Варнава та дехто інший з них пішли по цій справі до апостолів і пресвітерів в Єрусалим.
Тож вони, послані церков'ю, проходили через певні країни, і далі написано, і вони прийшли в Єрусалим, то були прийняті церков'ю, апостолами та пресвітерами, і розповіли про все, що Бог зробив з ними, і як відкрив двері віри язичникам або поганам. Але деякі віруючі, які перед наверненням належали до фарисеїв, встали і сказали, треба обрізувати їх та навчати їм, що зберігали закон Мойсея. Апостоли та пресвітери зібралися, щоб розглянути цю справу. Ми бачимо, це була непроста ситуація. В основному перша церква, вона вся була з євреїв. І коли почали погани навертатися до Господа, знаєте, були такі певні дискусії, що ж робити. І ми бачимо, вони почали роздумувати і розсуждати. Але далі написано, апостоли та пресвітери зібралися, і вони розглядали цю справу, і після тривалого обговорення Петро встав і сказав: мужі браття, ви знаєте, що від днів перших Бог вибрав мене між нами, щоб через мої уста язичники почули слово Євангелії і увірували. Пам'ятаєте дім Корнелія? І серцевидець Бог засвідчив їм, давши їм Духа Святого, як і нам, і не поклав ніякої різниці між нами і ними, очистивши серця їхні вірою. Отже, чого тепер спокушаєте Бога, щоб покласти ярмо на шию учням, яке ні батьки наші, ні ми не змогли понести. Алілуя! Вони почали роздумувати і прийшли до такого висновку, що це ярмо вони не могли понести ні наші батьки, то для чого його покладати на цих людей, язичників, які навертаються до Господа? І далі написано, але ми віримо, що спасаємося благодаттю Господа Ісуса Христа так само, як і вони. І все зібрання замовкло, і слухали Варнаву і Павла, які розповідали про навернення, про знамена й чудеса, зроблені Богом між язичниками через них. Коли ж вони замовкли, озвався Яків, кажучи: мужі, браття, послухайте мене. Симон розповів, як перше Бог заглянувся на язичників, щоб вибрати з них людей для себе. І з цим згідні слова пророків, як написано: після цього я знову вернуся і відбудую занепалу скинію Давида, і відбудую заново руїни її, і наново поставлю її, щоб шукали Господа інші люди і всі народи, серед яких звіститься ім'я моє, говорить Господь, який чинить все це. Ми бачимо, що Яків звернувся куди?
До Божого Слова. І вони просто почали роздумувати над тим словом, яке було в Старому Заповіті, де Бог, пророчі слова, сказав, що я відбудую занепалу скинію Давида. І зараз ми маємо цю скинію Давида, алілуя! І тут ми можемо мати зустріч з всемогутнім Богом і прославляти Його, Царя царів. Амінь. І відомо Богові від віку діла Його. Тому я думаю, каже Яків, що не треба утрудняти язичників, які навертаються до Бога, але написати їм, що вони утримувалися від оскверненого ідолів, від блуду, від задушеного та від крові. І далі написано, 28 вірш. Вони написали: бо бажано Духу Святому і нам. Тобто, ми бачимо, напевно, вони ще й молилися. І Господь їм підтвердив через Духа Святого. І вони в 28 вірші написали: бо бажано Духу Святому і нам. І написали оцей лист, і передавали по цих нових церквах, які появлялися в результаті проповіді Євангелії. Алілуя! Так що я продовжую Сергія проповідь. Алілуя! Знаєте, коли ми молимося, коли ми просимо, то Дух Святий, Він дає це слово. Ми не домовлялися, Він дає це слово. Тому хай Господь допоможе нам, щоб ми могли дійсно рухатися так, як хоче Господь, щоб ми могли вчитися розпізнавати цю істину, щоб ми не звертали ні вправо, ні вліво. Амінь. Основа чи фундамент. Можливо, ми не будемо читати, але я просто нагадаю, тому що я неоднократно це говорю. І ще раз вам говорю, щоб в нас був твердий фундамент. І якщо у вас, можливо, ще не вистачає якогось того камінця, образно говоря, то ви повинні попрацювати над тим, щоб цей камінець і у вас був, щоб ви його пройшли. Це дуже важливо. Це Дії апостолів, другий розділ, з 37 по 47 вірш. Коли Петро проповідував, і ці мужі, коли вони почули цю проповідь Петра, вони сказали, що нам робити? Тобто, що нам робити, щоб спастися? Що нам треба виконувати? І Петро конкретно, детально говорить, що потрібно було їм і нам зробити. Тому це є таке Основання чи основа нашого фундаменту – покаяння. Що він сказав? Покайтеся, покаяння. Далі. Хрещення в воді. Хто ще не в завіті з Богом? Будь ласка, це дуже важливо бути нам в завіті з Богом. Далі він говорить про хрещення Святим Духом, тому що ця обітниця належить всім дальнім, кого тільки Господь не покличе. І ця обітниця може бути затребувана аж до приходу Христа кожним послідовником Ісуса Христа. Амінь. І тому дуже важливо, якщо ще хтось не хрещений Святим Духом, попросіть чи возревнуйте, і Господь обов'язково вам дасть Святого Духа. Приєднання до помісної церкви. Дуже важливо, щоб кожна людина, яка покаялася, яка прийняла водне хрещення, яка прийняла Святого Духа, дуже важливо, щоб вона приєдналася до помісної церкви. Ви знаєте, не можна бути в двох помісних церквах. Ти можеш бути тільки в одній помісній церкві. Ми повинні це зрозуміти. Тому хай Господь допоможе нам. І якщо вас десь на вашому шляху зустрінуться люди, які будуть говорити, що я в Вселенській церкві, не вірте їм. Вони повинні бути в одній помісній церкві. Амінь. Це дуже і дуже важливо. Далі. Вони постійно перебували в вченні апостолів. Тобто, коли ми приходимо в церкву і тут слухаємо проповіді, ми якраз ці проповіді звідки беремо? Слова Божого, з Біблії. Тому дуже важливо, щоб ми постійно перебували в вченні апостолів, в єдності. Це дуже важливо, щоб ми були в єдності. Переломні хліба, в молитвах. Вони також мали все спільне. Збиралися в храмі і по домах. Ви знаєте, теж часто так буває, що кажуть, що вас збираються десь там по домах. Але перші учні збиралися, слухайте, в храмі і по домах. Чуєте? В храмі і по домах. І коли сталося гоніння, вони навіть в храмі не змогли збиратися. Вони збиралися тільки по домах. Ми повинні це розуміти. І написано, хвалячи Бога. Тобто в них теж були вечори хвали. Чуєте? В них теж були вечори хвали. Вони хвалили Бога. Це фундамент істини для кожного послідовника Ісуса Христа. Амінь. Тому дуже важливо, щоб ми трималися цієї дороги, щоб ми не звертали ні вправо, ні вліво. Тому хай Господь допоможе нам дійсно бути йому вірними. І задум Бога на першому початку, в першій книзі Біблії, це був, щоб ми царювали, чи щоб ми володарювали на цій землі. Амінь. І володарювання в Бутті 1:26, це написано про це, і в словнику Вебстера написано з 1828 року, володарювання – це незалежна верховна влада, сила управляти чи контролювати, направляти, використовувати за призначенням. Також є ще інший словник. Володарювання – це управління, верховна влада, повноваження, розпорядження. Тому Господь хоче, щоб ми вчилися володарювати. Амінь. І цей процес проходить. Можливо, не так зразу, але він проходить. І написано в Псалмі 103:19, Господь міцно поставив престол свій на небі, і над усім володарює царство Його. Господь хоче діяти, як ми вже чули, через нас. І часто так буває, що ми чекаємо, коли Бог почне діяти. Але Господь чекає, коли ми почнемо діяти. Амінь. Це дуже важливо. Господь чекає, коли ми почнемо діяти. Галатів, 4 розділ, перший вірш. Ще кажу, доки спадкоємець малоліток, він нічим не відрізняється від раба, хоч є володарем всього. Ви чуєте? Господь хоче, щоб ми духовно возростали. І ніяке дерево, коли воно не виросте, воно не дає плоду. Кожне дерево, якщо ми хочемо побачити чи вкушати з нього плід, треба, щоб це дерево що зробило? Виросло. І якщо ми хочемо приносити плід для Господа, нам потрібно що робити? Возростати духовно. І тільки тоді, коли ми будемо духовно возростати, коли ми виростемо духовно, лише тільки тоді ми будемо приносити, Слово Боже говорить, багато плоду. Тому ми приходимо на це зібрання для того, щоб ми могли возростати, щоб ми могли вирости і якраз використовувати ці повноваження, які Господь нам вже предназначив.
Чуєте? І коли ми не виростемо, то ми нічим не відрізняємося від рабів. Раб колись мав завдання, наприклад, дитину завести в школу, чи на навчання, чи ще кудись. І він нічим не відрізнявся від раба, хоча б був володарем чи спадкоємцем всього майна, всього батька. Амінь. Тому хай Господь допоможе нам працювати над тим, щоб ми могли возростати. І цей процес, він проходить весь час, коли ми їмо це Слово Боже, коли ми славимо Його, коли ми молимося, коли ми постимо. Знаєте, цей духовний ріст, він в нас проходить. Тому хай Господь поможе нам надальше возростати. І прочитаємо ще місце Слова Божого. Матвія 28:18. Ісус говорить, це вже після того, як Він воскрес. «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Ісус має всю повноту влади. Адам, коли согрішив, він втратив ту владу. Але Ісус, Він забрав цю владу. І коли ми хрестимося, то ми є Галатів 3:27. Бо всі ви, що в Христа охрестилися, в Христа одягнулися. Нема ні юдея, ні грека, ні раба, ні вільного, нема ні чоловіка, ні жінки, але всі ви одне в Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви нащадки Авраама і спадкоємці згідно обітниці. Алілуя! Алілуя! Ми нащадки, ми спадкоємці. Бог приготовив там на небі нам великі скарби. І Він хоче, щоб ми виросли, щоб ми тут були інструментом в Його руках, щоб ми тут ще на землі принесли багато плоду. І коли ми є в Христі, ми можемо користуватися, коли ми виростемо цією владою, тому що Господь має всю повноту влади, і Він може нам дати цю владу. Прочитаємо ще одне місце Слова Божого. Це дуже важливо, щоб ми могли це зрозуміти. Галатів, третій розділ, 6, 7 і 8 вірш. Так, Авраам повірив Богу, і це зараховано йому в праведність. Отже, знайте, що ті, хто вірує, сини Авраама. І Писання, передбачивши, що Бог оправдує язичників через віру, наперед благовістило Аврааму: в тобі благословляться всі народи.
Це благословення Авраама через Христа поширюється на кого? На всіх віруючих, хто увірував. І коли ми дивимося історію про Авраама, яке Авраам отримав благословіння. Благословіння Авраама. Я думаю, що ми на сьогоднішній день і навіть на ті часи такого благословіння не хотіли би, як мав Авраам. Він жив в шатрах. Навіть Лот, його, як то кажуть, родственник не захотів так довго жити, коли вони вже розбагатіли. Він захотів бути в місті, в комфортніших умовах, а не в одних палатках, де жара, де сонце, де ти кожен день потієш, де не завжди можна помитися. Ви би хотіли мати таке благословіння? Коли він переживав, пам'ятаєте, скитався, і якщо так прочитати ту історію про Авраама, 100 років, коли він вийшов з Уру Халдейського, 100 років він жив в шатрі, не маючи ніяких комфортних умов. І часто так буває, що багато християн акцент роблять на чому? На вівцях. Але ми повинні зрозуміти, що тут акцент треба поставити на праведності. Тому що Авраам повірив Богу, і це зараховано йому праведність. І коли він ходив з Господом, потім до нього прийшли всі інші благословіння. Амінь. І ці благословіння ми вже бачимо в його в дітях, внуках, і на нас ці благословіння Авраама прийшли благословіння праведності. Тому хай Господь поможе нам зрозуміти, що через жертву Ісуса Христа ми стали праведними. Амінь. Тому процвітання воно може бути, а може і не бути. Тому хай Господь допоможе нам возростати духовно, щоб дійсно, будучи праведними, слідувати за Господа, приносити плід, і ми будемо збирати собі скарби там, на небесах. Алілуя! Рішення. То, що ми багато чуємо, багато роздумуємо над Божим Словом, ми всі маємо вільну волю.
Амінь. Ми можемо прийти на служіння, а можемо не прийти. Ми можемо жити так, як вчить Слово Боже, а можемо і не жити. Наприклад, Авраам, він мав вільну волю. Він міг і не піти, коли почув цей поклик «Вийди з Ура Халдейського». В 75 років Господь покликав його. Він залишив все. Це теж прообраз. Він був відв'язаний від того, до чого він був прив'язаний. І він пішов, він не знав, куди він йде. І 100 років. Це прообраз. Часто так ми не знаємо, що з нами буде. Як Господь нас благословить чи не благословить. Виживу я чи не виживу. Тому що колись таке говорили, не вкрадеш, не проживеш. А якщо, я пам'ятаю, коли ми прийшли до Бога, почали роздумувати над Божим Словом, красти вже не можна буде. А як тоді жити? Як тоді жити? Але, ви знаєте, оце рішення кожен із нас робить. І якщо ми хочемо далі возростати, нам треба платити певну ціну. Амінь. Ми повинні приймати це рішення. Більше часу перебувати в Божому Слові. Більше часу виконувати це Слово так, як Господь навчає нас. Амінь. І коли ми будемо так поступати, ми будемо возростати, і, можливо, ми навіть не замітимо, як ми будемо приносити плід для Божого Царства. 30, 60 і 100 крат. Знаєте, це дерево, коли воно виростає, я думаю, що йому дуже легко приносити цей плід. Амінь. Но коли воно ще не виросло, навіть радять садівники, що треба, коли маленьке дерево, треба відщіпувати ці плоди, тому що коли воно почне приносити плід, воно дуже втрачає в рості. Тому дуже важливо, щоб ми могли ці принципи засвоювати і приміняти в нашому повсякденному християнському житті. Амінь. Тому, я думаю, ми сьогодні вже багато, багато чули Божого Слова. Амінь. І від нас залежить, ми маємо вільну волю. Ви зрозумієте, ніхто за нами не буде наблюдати, як ми будемо жити. Чи ми будемо там поступати згідно Божого Слова, чи будемо поступати на свій розсуд.
Ви згідні з тим? Але як ви думаєте, Господь бачить чи не бачить? Написано, що книги будуть розкриті в свій час, і кожен буде суджений згідно з тими ділами. І я вам скажу, якщо ми не скористаємося кров'ю Ісуса Христа, або так як в першому Івана післанні, в 9, перший розділ, 9 вірш написано, якщо ми визнаємо свої гріхи, то Він, будучи вірний, праведний, простить нас і очистить нас від всякої неправди. Можливо, якщо ви навіть бачите, що ви десь поступили не так або согрішили, кров Ісуса Христа на сьогоднішній день, вона ще є сильна змити всякий гріх. Амінь. Щоб ви далі з чистого листа могли служити Господу, возростати і в кінці кінців приносити плід для Його царства. Амінь. Тому давайте ми, я думаю, помолимося і попросимо, щоб Господь допоміг нам, чуєте, возростати духовно. Возростати духовно, переходити із сили в силу, із віри в віру. І ви знаєте, в Бога такий принцип. Якщо ти вірний малому, я тобі доручаю чуть-чуть більше. І він обов'язково, якщо він тобі доручить чуть-чуть більше, він буде провіряти, чи ти в тому більшому будеш вірний. І якщо ти будеш в тому більшому вірний, він тобі доручить ще щось більше, і потім ще більше, і потім ще більше. Амінь. Тому хай Господь допоможе нам розуміти ці всі речі. І ми всі ходимо перед Господом. Господь, ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти нас знайшов в цьому світі, що Ти нас поставив на цю дорогу спасіння. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти, Господь, даєш нам розуміння про цю істинну дорогу. Поможи, Господь, щоб ми не звернули ні вліво, ні вправо. Щоб ми, Господь, алілуя, були тільки Тобі вірними, щоб ми могли, Господь, духовно возростати, щоб ми могли стати цим інструментом в Твоїй руці. В ім'я Ісуса, щоб в нас був цей твердий фундамент. Якщо, можливо, хтось ще не збудував цього фундамента, хай він збудує цей фундамент, щоб цей фундамент міг був сильний і міцним, щоб він міг далі на ньому будувати, щоб, Господь, Ти міг використовувати кожного із нас для слави своєї. Господь, веди нас і надальше, навчай нас, врозумляй і допоможи, Господь, щоб ми могли бути інструментом в Твоїх руках і щоб Твоє ім'я прославлялося і возвеличилося через наше життя і через наше ходження. За все, Господь, Тобі слава, хвала і подяка, як вічному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому, і Божий народ нехай скаже Амінь.